Вітаю, мої любі, з вами я, Сокольська Юля, і у нас вечірні розмови під час прогулянки. Як завжди, я після чудового плавання у свимхолі і чудової баньки-парілки. Я хочу розповісти вам одну таку притчу, байку для вашого роздуму. Жили були собі два сусіда. Один дуже багатий, заможній сусід, а інший сусід дуже бідний. І той, який дуже багатий, постійно насміхався свого бідного сусіда. А той, що бідний, постійно трудився, здобував власними силами все те, що він мав, а мав він не так і багато. Його діти трудилися, харчувався він з того, що вирощував на городі, продавав те, що давала природа йому і Господь. І от якось одного ранку сусід, який заможній, приніс відро з гівном сусіду, який бідний, і поставив біля воріт. Виходить зранку той, який бідний сусід, дивиться, а в нього під воротями стоїть циберка з гімном. Діти побачили і кажуть: "Папа, як же так? Чому ж це таке сталося? Чому ж сусід такий нечемний, приніс нам ото таке лайно?" А сусід, який бідний, взяв те відро, вичистив, насипав туди яблуки, яких йому дав Господь, і поставив багатому заможньому сусіду під його ворота. Стало соромно тому сусіду, який заможній. Він прийшов з покаяттям і каже: "Вибач мені, але в мене таке питання: чому ж ти мені відповів добром на те зло, яке я тобі дав?" А він каже: "Кожен свого серця виливає те, чим воно переповнене". Тож, любі мої, коли вас ображають, не варто відповідати тим, як вас ображають, тому що кожен виливає свого серця те, чим воно наповнене. І сьогодні дуже цікавий, ми спостерігаємо цікаво, дуже сумний, гіркий сюжет нашої країни. І знаєте, треба залишитися тим сусідом, який замість гівна поставить відро з яблуками. Дуже багато чую від наших громадян Які просто ллють слова прокляття і всього іншого в сторону агресора. Але знаєте одне, що ті всі прокляття колись можуть повернутися вам, вашим дітям, дітям ваших дітей. Тож, якщо ви хочете, щоб у вашому роді були благословення, щоб він був під захистом нашого Господа, то робіть те, чого б бажали собі самі. З любов'ю та повагою, з вами я, Сокольська Юлія. Залишайтеся завжди, завжди просто людиною, не дивлячись ні на одні обставини. Гарного вечора і, як завжди, гарної прогулянки.